Усім привіт! Це Бабусина Скриня. Наше нове відео ми присвячуємо заготовці картинки "Модниця". Ось така в нас вийшла вишита картина, вона ще без рамки. І це сама заготовочка. По краях оброблена, щоб не осипалась, і проклеєна зі зворотньої сторони флізеліном. Позначки можете бачити. До картинки входить розкладка, на котрій вказана кількість потрібного бісеру, номери бісеру та колір. І символи, котрі відповідають на тканині. Придбати заготовку з бісером або без, або вишиту картину можна у наших магазинах у Львові. Основний магазин знаходиться по вулиці Стародубській, 6, це Привокзальна, бічна Городоцької 106-110, біля костелу Святої Єлизавети. Адреси решти наших магазинів ви можете бачити під відео. Також замовлення відправляємо по Україні та за кордон. Адреси наших сторінок у соціальних мережах та телефони ви можете бачити зараз на відео. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!